Міст між небом і землею. Роздуми над Божим Словом на четвер 19-го звичайного тижня. Рік перший. Тими днями Господь сказав до Ісуса Навина: «Сьогодні почну звеличувати тебе в очах всього Ізраїля, щоб вони зрозуміли, що як я був з Мойсеєм, так буду і з тобою. Ти ж повелиш так священикам, які несуть ковчег завіту. Як дійдете до краю води Йордану, станьте там». І промовив Ісус до синів Ізраїля: «Підійдіть ближче та послухайте слів Господа, Бога вашого. Ось по чому взнаєте, що посеред вас є Бог живий, і що Він прожене геть сперед вас ханаанян. Оце кивот завіту Господа всієї землі пройде перед вами через Йордан. Коли ноги священиків, які несуть кивот завіту Господа всієї землі, стануть у воді Йорданській, води Йорданські розділяться. Ті, що надпливають з гори, стануть валом. Як же народ рушив зі своїх наметів, щоб переправитися через Йордан, священики, які несли ковчег завіту, були перед народом. І як тільки ті, що несли кивот, прийшли до Йордану, і ноги священиків, які несли кивот, замочилися край води, Йордан же виступає всюди з берегів під увесь час жнив. Вода зупинилася. Та, що текла з гори, стала валом вельми далеко коло міста Адам, що біля Цартана. А та, що текла вниз у Арава море, море солоне, цілком відплила, і народ перейшов Йордан навпроти Єрихона. Священики ж, які несли ковчег завіту Господнього, стояли на суші посеред Йордану непорушно, тим часом як увесь Ізраїль переходив по сухому, аж поки увесь народ не перейшов через Йордан. Сьогоднішнє читання показує нам важливу роль, яку священики відігравали у стародавньому Ізраїлі, зокрема у подорожі ізраїльтян до обітованої землі. Ісус Навин закликав їх увійти в річку Йордан перед усіма людьми та залишатися там, поки всі не переправляться.
Дотримуючись цього наказу, чоловіки мали вчинити знак і буквально зробили крок віри. Вони не мали впевненості, що річка пересохне, але довірились тому слову, що Господь прорік через Ісуса Навина, та пішли вперед. Завдяки їхній вірі весь ізраїльський народ зміг перетнути Йордан. Безсумнівно, Бог міг зупинити води ріки самостійно, без цього знаку. Але таким чином Господь підкреслює, що Він вибрав і встановив священиків для виконання святого служіння. Сьогодні Бог так само вибирає і посилає священиків, щоб вони провадили, навчали та освячували його народ на шляху до нової обітованої землі – Царства Небесного. Діючи за наказом і прикладом Христа, вони покликані бути мостом між небом і землею, покликані щодня робити крок віри, щоб ми могли залишати землю гріха і переходити на берег благодаті. Варто згадати, що Папа Римський має титул Summus Pontifex, тобто найвищий будівничий мостів. Але не тільки священики виконують цю святу місію. Нагадаймо собі, уся церква, усе тіло Христове є мостом між небом і землею. Кожен із нас покликаний брати участь у місії Ісуса Христа. Бог прагне спасіння всіх людей, незалежно від професії, соціального чи церковного статусу, і закликає кожного з нас вести інших до Царства Божого. Виконуючи це служіння, ми допомагаємо ближнім і самі зростаємо у благодаті та знаходимо милосердя згідно зі словами святого апостола Якова. Той, хто навернув грішника з хибної його дороги, спасе його душу від смерті і силу гріхів покриє. Тому допомагати ближнім переходити на інший берег – це не тільки покликання та обов'язок, але й спасенний привілей. Тож запитай тепер у Господа, як ти можеш послужити мостом до вічного життя?
Почни зі щоденної молитви за твоїх знайомих, які далекі від Господа. Попроси Святого Духа допомогти тобі знайти можливості поділитися вірою з цими людьми. І коли з'явиться нагода, згадай ізраїльських священиків. Зроби наступний крок віри та спостерігай за тим, що учинить Господь. Ісусе, покажи мені, як я можу сьогодні послужити мостом між землею та небом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.